У цьому курсі ми розглянули основні концепції мотивації, які лягли в основу мотиваційного інтерв'ю. Ми знаємо, що мотивація людини динамічна і на неї може впливати стиль роботи консультанта. Водночас найкраще людину переконують ті аргументи, які знаходить вона, а не консультант. Відповідно, мотиваційне консультування – це метод, в якому консультант сприяє посиленню особистої мотивації та готовності клієнта до змін за допомогою пошуку і дослідження особистих причин для перетворень в атмосфері прийняття та співчуття. Така атмосфера прийняття та співчуття є так званим духом мотиваційного інтерв'ю, дотримуватися якого так само важливо, як і опанувати техніки та навички мотиваційного інтерв'ю. Правильне використання технік та навичок допомагає рухати розмову в бік змін. Основними техніками, які ми розглянули в цьому модулі, є відкриті питання, афірмації, рефлексії та підбиття підсумків. Також ми ознайомилися з двома техніками – лінійка важливості, впевненості, готовності та баланс прийняття рішення. Основні техніки, інструменти та спеціальні стратегії використовує консультант для того, щоб викликати і поглиблювати розмову про зміни. Адже що більше аргументів для змін називає клієнт, то краще він сам себе переконує. Важливо пам'ятати, що опір – частина процесу мотиваційного консультування, а не ознака проблемного клієнта. Разом з тим, у мотиваційному інтерв'ю розрізняють два види опору, які потребують різних стратегій від консультанта. Розмова про статус-кво стосується цільової поведінки або зміни, і незгода стосується ваших стосунків із клієнтом. Коли консультант помічає опір змінам, це ознака того, що необхідно обрати іншу стратегію. В усіх випадках стратегії, яких дотримується консультант, мають ґрунтуватись на стадії змін, на якій перебуває клієнт, щоб максимально швидко та ефективно допомогти йому просунутися далі. Бажаємо вам успіхів та натхнення на шляху розвитку навичок консультування і нагадуємо, що цей освітній курс є частиною більшої програми інтервенції з психосоціальної підтримки для осіб із залежністю від психоактивних речовин, яка вміщує чотири курси: основи консультування, основні навички мотиваційного інтерв'ю, основи кризового консультування та вступ у ка пе те залежності. Кожен із цих курсів можна пройти окремо і отримати відповідний сертифікат.